Вихід, вісімнадцятий розділ. І почув Єтро, жрець мідіянський, Мойсеїв тесть, усе, що зробив був Бог для Мойсея та для свого народу Ізраїлевого, що вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Єтро, Мойсеїв тесть, жінку Мойсеєву Ціпору, по відісланні її, та обох синів її, що ймення одному Гершом, бо сказав був: я став приходьком у чужому краї, а ймення другому Елієзер, бо Бог мого батька був мені поміччю, і визволив мене від фараонового меча. І прибув Єтро, тесть Мойсеїв, і сини його, та жінка його до Мойсея в пустиню, де він отаборився там біля Божої гори. І сказав він до Мойсея: я тесть твій Єтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини її з нею. І вийшов Мойсей навпроти свого тестя, та й уклонився до землі, і поцілував його, і питали вони один одного про мир, і ввійшли до намету. І оповів Мойсей своєму тестові про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Єтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки. І промовив Єтро: благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки та з руки фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялися над ними. І взяв Єтро Мойсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога. І прийшов Аарон та всі старші Ізраїлеві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. І сталося назавтра, і сів Мойсей судити народ, а народ стояв навколо Мойсея від ранку аж до вечора. І побачив тесть Мойсеїв усе, що він робить народові, та й сказав: що це за річ, що ти робиш народові? Для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо від ранку аж до вечора? А Мойсей відказав своєму тестові: бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Бо як мають вони справу, то приходять до мене, і я суджу поміж тим і тим, та оголошую постанови Божі та закони Його. І сказав тесть Мойсеїв до нього: недобра ця річ, що ти чиниш. Справді стомишся ти і народ той, що з тобою, бо ця справа тяжча за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом і принось справи до Бога. І ти остережеш їх за постанови та закони, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти наздриш зо всього народу мужів зібраних, Здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими сотниками, п'ятдесятниками та десятниками. І будуть вони судити народ кожного часу. І станеться, кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі. Полегши собі, і нехай вони несуть тягар із тобою. Коли ти зробиш цю річ, а Бог тобі накаже, то ти втримаєшся, а також увесь народ цей прийде на своє місце в мирі. І послухався Мойсей голосу тестя свого, і зробив усе, що той був сказав. І вибрав Мойсей здібних мужів зо всього Ізраїля, і настановив їх начальниками над народом, тисяцькими сотниками, п'ятдесятниками та десятниками. І судили вони народ кожного часу. Справу трудну приносили Мойсеєві, а кожну малу справу судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого.